Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет про унікальність природи, а саме про карстові водойми сьогодні у сюжеті. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про таке явище чи чудо природи.
Як ми бачимо, тут знаходяться карстові водойми на території Заболотцівської територіальної громади, що належить до Золочівського району. Ви можете бачити дві воронки. Це своєрідні такі карстові провалі, які появилися внаслідок того, що ґрунтові води, водоносні горизонти підійшли до верху, і в тому місці вийшло провалля у вигляді ліючки. Перші спогади про карстові водойми ми можемо бачити ще в дев'ятнадцятому сторіччі, тому що в таких картах Австро-Угорської імперії, топографічних картах також польського владарювання на наших теренах, ці карстові водойми вже зафіксовані. Тут їх ми бачимо дві круглих водойми. Це два вікна. Їх називають в народі сині вікна. Перші згадки, як я вже сказав, тільки є в літературі за дві тисячі сьомий рік, коли дослідник Юрій Стопа записав в словнику географічному воєводства Тарнопольського таку історичні спогади про сині, синє око. Ну, скоріше того, що це вкралася якась помилка, тому що люди називали не синє око, а синє, синє окно по-польськи було. Але в народі тут, в довколишніх селах, ніхто не знає про таке поняття, як синє око. Завжди називали сині вікна. Діаметр кожної воронки двадцять п'ять метрів. Глибина по останніх замірах, які ми працівники Національного природного парку Північне Поділля заміряли в дві тисячі шістнадцятому році, однієї складала три метри вісімсот, другої майже чотири метри. Але це тільки до того місця, де були обсуви ґрунту. Далі, наскільки воно нижче йде, ми не знаємо. Про те, що ці карстові водойми завжди тут були, місцевий люд знає, що вони навіть не пересихали. Але вперше, можна сказати, в історії ми зафіксували зимою дві тисячі шістнадцятого року, саме коли проводили заміри, практично порожні. Тоді нас, можна сказати, працівників рекреації, відділу рекреації Національного природного парку, був такий невеликий переляк, що ми втрачаємо досить таке унікальне явище. Але прийшов час, пройшли роки, вода знову появилася, правда, не такою вже синьою, але була надзвичайно мутною, але з часом вона очистилася. Тепер щодо кольору води. Чому саме такий колір води? Ну, це мають довести науковці, геологи, науковці, геоморфологи. Правда, сьогодні тут ніхто ще не працював з них і ніхто не може нам сказати, чому саме. Але з догадок ми можемо сказати, що, напевно, карбонатні ґрунти, вапняки, то, і коли вода проходить з водоносних горизонтів, то місце виходить наверх, значить, набирає саме такого кольору. Тому що поруч водойми є, вони не мають такого кольору, як тут. Значить, тут десь поклади таких вапняків є.
А чи зафіксовано звірів, чи приходять звірі до цих водойм?
Наскільки ми тут ходимо, ми ніколи не бачили не то, що звіра, навіть слідів, які підходять пити. Вода має такий запах сірководню. Схоже, що саме це не є привабливим. І навіть живі організми, такі як жабки там, чи інші плазуни, які плавають в воді, тут, до речі, ми не фіксували.
А розкажіть, будь ласка, про організацію туристичного маршруту сюди.
Ну, зараз працівниками відділу рекреації нашого парку напрацьовується проєкт, який називається туристичний, краєзнавчо-пізнавальний туристичний маршрут «Бірюзова рапсодія». Саме до кольору води, і ми таку назву дали «Бірюзова рапсодія». Тут же прийшли певні випробування, туристи, але для того, щоб зробити повнозначний, повноцінний маршрут, нам необхідно провести ще маркування, нам потрібно якісь облаштування зробити на кшталт зон відпочинку чи там локацій, де можна було посидіти. А люди при тому маршрути, ну, туристи йдуть і любуються, і цінують то, і їм приваблюється. Особливо школярі і студенти.
А що би побажали нашим глядачам?
Мандрів і по рідному краю побільше. Ну і, звичайно, миру. Миру нам треба. Буде у нас мир, будуть у нас мандрівки, буде у нас усе гаразд.